Активісти Євромайдану організували серйозну нічну варту для забезпечення правопорядку, захисту території від провокаторів та нападників на жінок, молодь і старших людей. Час від часу вартові проводять спортивні заняття із самооборони, удосконалюючи свою форму та готовність до захисту. Детальніше про цю спортивну акцію та особливості нічної сторожі Євромайдану у спеціальному інтерв'ю розповів керівник штабу Другої сотні, громадський активіст із міста Надвірна, керівник товариства «Просвіта» Михайло Ноняк.
Ну, в цих акціях беруть участь афганці, професійні спортсмени, військові колишні, ну, працівники внутрішніх справ відставці, і вони професійно можуть ліквідувати якісь провокації, які будуть здійснені чи на наметове містечко, чи на ту ходу. Це є нічна варта, нічний патруль. Тобто ми збираємо чоловік двісті-триста кожної ночі, і годинка, друга ночі, третя, ну як коли, четвертя. І ми виходимо чи до, чи до Кабінету міністрів, виходимо до е, тих правоохоронців, які е, виконують злочинні накази і катують нашу молодь, наших жінок. От, ми виходимо туди, щоб їм сказати своє протестне слово. Хай вони виходять і можуть застосовувати кийки проти нас, ми не боїмося. Ми виходимо, говоримо «Слава Україні» і спілкуємося з ними. Адже е, у нас є така інформація, що їх там е, погано годують, е, не дають чаю. Ми готові тут їх е, напоїти і накормити. Е, І ці акції переслідують мету, щоб вони прекрасно розуміли і їхні начальники, що якщо ще вони попробують сюди сунутися, підняти кийок на наших дітей, на наших жінок, то ми готові їм дати відсіч, і то потужно.
За інформацією Михайла Ноняка, нічний спокій Майдану стережуть близько трьох сотень спеціальних громадських вартових. Чоловіки готові проявити справжній революційний характер у випадку провокацій з боку тітушок або нападу силовиків на мирних демонстрантів.
У нас тут розбито все на сотні. Я керівник штабу другої сотні. У нас вночі вартує порядка двісті п'ятдесят-триста чоловік кожної ночі. Ну, ми розуміємо, є багато туристів, які просто приїхали на мітинг, подивитися на концерт, вони веселяться, ходять на блокади там Кабінету міністрів, адміністрації президента, різні мітинги, а вночі залишається, ну, мало людей. І ми тут е, є спеціальні люди, уже, ну, за, за тиждень, відколи ми тут практично Вже є сталі люди, ми один одного знаємо, ми тримаємо периметр, є пропускні пункти, розбито на сектори, у нас є чотири сектора. От, є саме наметове містечко нашого е, другого сектору, куди ми цивільних не пускаємо, тільки цивільні проходять по е, краях. Е, є маленькі проходи, ці барикади створені для того, щоб захищати Майдан Незалежності від такого роду, як у нас тітушки, так, адже ми знаємо, що вони збираються в Маріїнському парку, Марі... ну, біля Маріїнки, їх там є достатньо, біля тисячі. І також в разі атаки Беркуту, щоб ми могли стримати Беркут, щоб наші е, дівчата, наші волонтери могли відійти в наметове центральне, в наметове містечко для захисту. А, адже там у нас є і афганці, є і спецназ, є і спортсмени. Також тут на варті знаходяться різного роду люди, є військово підготовлені люди, які знають свою справу.